Касетний бойовий елемент, а саме 9Н210 системи залпового вогню «Ураган». Загалом знаходимо касетні боєприпаси від реактивної системи залпового вогню. Це 9Н210, 3Б30, касетні елементи. Виявляємо та знищуємо на місці. Небезпечні тим, що вони мають невеликий розмір, вони можуть, залежно від того, скільки вони опять-таки лежать, коли вони були виявлені, їх може присипати десь землею. Та саме небезпечне це, що вони мають самоліквідатор, тобто переносити, чіпати не можна. В будь-який непредсказуємий момент він може спрацювати сам по собі.
Знайшов предмет, схожий на касетний елемент 9Н210 або 9Н235. У кількості одної одиниці. Стан не бачу.
За допомогою квадрокоптера, якщо є необхідність, залучається сапер-оператор, облітає ділянку. Якщо видно в квадрокоптер, плюс-мінус знаємо, куди вже направлятись. Якщо ні, то йдемо під прибор, кожен сантиметр нашої землі перевіряємо. Зараз будемо обстежувати поле з пшеницею на виявлення вибухонебезпечного предмету та й будемо знищувати його на місці.
Знаходили і дуже багато. Знаходили уламки від ракет, знаходили незірваний С-300. Також його зривали на полі, тому що не могли його даже, ну, нічого йому зробити. Виривали дуже глибоку яму, туди його піротехніки спускали і на місці його підривали. Тобто дуже багато попадається безпілотників там, різних оцих всіх. Знаходимо, ми до них не підходимо, падають вони, тобто ми зразу робимо, огоражуємо цю територію, тобто, щоб туди ніякого доступу не було, визиваємо піротехніків, телефонуємо 102.
Це в першу чергу наша безпека. Тому ми піднімаємо дрон, він робить свою справу, ми бачимо або ВНП, вибухонебезпечні предмети, або воронки від снарядів, прильотів, що дозволяє нам розуміти чітко, що тут може бути, приблизну обстановку та на що нам очікувати.
Виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме протитанкова міна ТМ-62. Зараз ми її методом стягування будемо вилучати, бо під чому стягування, бо під низом цієї міни може бути міна пастка.
Ми повинні обстежити таким чином наш шлях, ту ділянку, яку ми повинні перевірити, обстежити та здати заявнику як безпечну територію.